Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю. Сьогодні я пропоную пошукати на картинці два однакових предмета. Будьте уважними. Подивіться, будь ласка, на картинку і знайдіть дві однакових споруди. Вірно, малята, ось однакові споруди. Як багато м'ячиків! А чи є серед них однакові? А зараз знайдіть, будь ласка, дві однакові ляльки. Подивіться уважно, чи є тут однакові машинки. Дякую усім малятам. Буду чекати вас у наступній зустрічі. До побачення!